Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Нові знижки з першого по сьоме квітня на хімію. Приємного перегляду. Зубна дитяча паста двадцять чотири, п'ятнадцять гривень, ціна акційна п'ятдесят грамів. двадцять сім гривень коштує зубна паста сто двадцять п'ять грамів в упаковці. Colgate тридцять чотири, п'ятдесят грамів. Зубна паста та щітка сорок дві гривні. Блендамед шістдесят чотири. Бальзам після гоління Нівеа сто вісімдесят дев'ять. Бальзам після гоління Сеніта тридцять дев'ять. Лосьйон після гоління п'ятдесят дев'ять. Піна для гоління Нівеа вісімдесят вісім двісті грамів. Гель для гоління шістдесят чотири двісті сорок грамів. Набір бритв три штуки в упаковці, ціна сто дев'ять. Станок для гоління сорок дев'ять гривень. Станки одноразові Gillette п'ятдесят п'ять, п'ять штук в упаковці. Прокладки Libresse п'ятдесят дев'ять. Натурелла тридцять чотири. Натурелла двадцять штук сімдесят чотири. Лібрес Комфорт тридцять чотири, десять штук в упаковці. Прокладки щоденні жіночі дев'ятнадцять, двадцять штук. Прокладки щоденні п'ятдесят штук сорок шість гривень. Шампунь для волосся Шаума в асортименті сімдесят дві гривні. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний п'ятдесят п'ять, авокадо та кокос. Об'єм сто п'ятдесят грамів. Шампунь для волосся вісімдесят вісім гривень чотириста грамів. Бальзам тонуючий для світлого та темного волосся тридцять дев'ять. Крем-фарба для волосся Рябіна сорок дев'ять гривень.
двадцять сім гривень. Мальва двадцять дев'ять. Сіос дев'яносто дев'ять. Маска для волосся Dallas дев'яносто чотири, об'єм вісімсот п'ятдесят грамів. Шампунь пілінг проти лупи сто тридцять дев'ять. Засіб лікувальний проти лупи дев'яносто дев'ять. Шампунь-кондиціонер для волосся сорок дві гривні, об'єм одна літра. Гель для прання сто двадцять п'ять. Порошок для прання дитячий універсальний сто вісімдесят дев'ять. Пантін сто дев'ять чотириста грамів. Крем-мило Шик п'ять штук в упаковці, ціна тридцять дев'ять. Крем-мило косметичне Б'янка двісті грамів двадцять сім гривень. Крем-мило рідке дев'ятсот грамів тридцять дві. двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних шістнадцять, п'ять штук в упаковці. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, ціна тридцять чотири гривні. Вологі дитячі серветки двадцять сім, сто десять штук в упаковці. Хусточки носові дві гривні дев'ять штук. Серветки вологі для зняття макіяжу та інтимної гігієни дев'ятнадцять гривень, в упаковці двадцять штук. Дитячі вологі дев'ятнадцять. Засіб для миття посуду дитячий тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду чотириста грамів чотирнадцять гривень. Уті-путі шістсот грамів тридцять п'ять. Засіб універсальний для чищення двадцять чотири. Порошок для ручного прання чотириста грамів двадцять дев'ять. Дитячий порошок універсальний вісімсот грамів сімдесят чотири. Савекс тридцять дев'ять. Аріель сорок дев'ять, триста грамів в упаковці. Тайд сорок чотири, триста грамів.
Олівець плямовивідник двадцять чотири. Порошок для прання автомат дев'ятнадцять. Набір блоків для унітазу п'ятдесят дев'ять, дві штуки в упаковці. Капсули для прання Аріель сто вісімдесят сім, десять штук. Перволь сто сімдесят чотири. Освіжувач повітря гелевий тридцять сім. Засіб для миття скла двадцять дев'ять гривень. Засіб для видалення плям дев'ятнадцять. Поліроль тридцять дев'ять. Доместос сто п'ять, одна літра. Засіб універсальний для чищення унітазів шістдесят чотири. Гель для прання Аріель сто вісімдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят грамів. Мило господарське тверде шістнадцять гривень двісті грамів. сто двадцять п'ять грамів шістнадцять гривень для прання дитячої білизни. Друг шістнадцять. Кондиціонер-ополіскувач сто тридцять чотири. Відбілювач для тканин дев'ятнадцять. Відбілювач кисневий п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Засіб парфумований для приміщення п'ятдесят дев'ять. Освіжувач повітря шістдесят чотири. Набір прищіпок для білизни двадцять чотири штуки двадцять сім гривень. дев'ятнадцять гривень. Вішалка для сушки білизни п'ятдесят дев'ять. Вішалка для сушки прямокутна з прищіпками сорок дев'ять. Трос для білизни двадцять дев'ять двадцять метрів. Шнур для білизни плетений п'ятдесят дев'ять двадцять метрів. дванадцять гривень десять метрів. Йоржик для миття пляшок двадцять дев'ять.
Щітка господарська дев'ятнадцять. Щітка для чищення з відсіком для миючого засобу двадцять дев'ять.